Так, всім привіт. Користуючись нагодою, багато хто запитував мене. Кераміка. Що дає кераміка на автомобілі? Я накрив Passat керамікою свій. Я зараз хочу вам показати ефект від тої процедури. Не можу сказати, що це було сильно доцільно чи не сильно доцільно, і, можливо, мені і взагалі треба було цим там особливо не паритись і не робити. Але, знаєте, каже мені товариш: та слухай, обробиш кераміку, як будеш продавати. Це, знаєте, з тої опери придбаю собі саму круту шкіряну курточку, самі круті шкіряні черевики або саму круту одежу і буду в ній ходити один раз в рік на свято, потім поправлюся, бо з неї виросту і так і ні разу її не одіну, жодного. Тому вважаю, що автомобіль має бути гарний особисто для мене і особисто для вас. Тому, друзі, поліруйте, доводьте автомобілі до того стану, коли ви будете від них кайфувати. Саме так я зробив з Passatом. Ну і ефект від кераміки. Значить, у нас був такий експеримент з цією керамікою. Я зараз Колі, до речі, попрошу. Буду монтувати відео, вставлю, як називається та кераміка. І вам її краще не брати. Вона дорога, але ефект від неї дивакуватий виходить. Який дивакуватий? Ну, вона, знаєте, дуже довго сохне. Дивакуватий ефект в плані нанесення. Чи дала вона ефект загальному по автомобілю? Однозначно, ви зараз побачите, який. Але в загальному вона дуже важко наноситься і дуже довго висихає. Можливо, для таких літніх жарких днів, літніх умов це буде окей. Але для таких умов, наприклад, як зараз осінь, вже все одно в гаражах таких температур немає, вони наганяються більше буржуйками і вона важко сохне. Ну, не знаю. Треба було б, звичайно, спробувати ще цю кераміку літом, але літом це вже буде літом. А зараз у нас осінь. Глибока осінь, скоро зима. Зараз покажу вам, як гідрофобить кераміка, чому я її наніс. Скажу відверто, рішення нанести кераміку було спонтанне, як і рішення полірувати свій Passat. Але я просто побачив таку штуку, що ну от проїжджу я на ньому ще там рік, ще 10-15 тисяч кілометрів, виставлю на продаж, а в гарним чорним насиченим кольором так і не понасолоджуюсь. Тому вирішив, а чому я не можу для себе собі сполірувати свій автомобіль, гарно до нього відноситись, і по факту через рік я за рік полірування те не вграю, воно буде гарне за рік. У мене є отут шланг.
Правда, він задубів. Ну, зараз я його спробую розгорнути і покажу вам, що таке кераміка. Який ефект вона дає. Ну, а ви напишете в коментарях, варто, не варто наносити кераміку. Захист кузова керамікою. Дехто каже, що краще плівка захисна. Ну от, на капоті не так видно. Бачите, як видно на цьому? На крилах. Ну і на капоті видно теж. Тобто ефект від кераміки. Ну, це так, скажімо, по-простому. Видно? Кажу зблизька. Вода абсолютно не хоче приставати до автомобіля. Бачите? Ефект неймовірний. Ну, воно так і на даху, і, в принципі, на всьому кузові. Гідрофобить. Не то, щоб там крутезно, а я навіть не знаю, з чим це можна порівняти. Особливо круто цей ефект помітно в той момент, коли ти прямуєш по трасі і йде дощ, коли всі ці каплі, бачите, як воно класно гідрофобить. Коли ці всі... Ну, тут взагалі на цьому, на дверях, на панелях кузовних автомобіля воно взагалі не збирається. Ну, так виглядає. Тому, друзі, не знаю, накривайте, напевно. Ефект колосальний. Побачимо, як воно довго протримається, цей гідрофоб. Гляньте, бачите? Каплі взагалі не тримаються на автомобілі. Бачите? Яким би шаром води ти не наносив. Ну, якось так. Все, вимикаю воду, тому що і так холодно. Ще зараз тієї води тут поналивати. Дубаріна. О. Ну, напишіть свою думку, чи варто наносити професійну кераміку, чи не варто. З поліруванням і так ясно, я зробив це для себе, ну, але погляньте ефект на фарбі. І просто при русі по дорозі вітром воно просто зникає. Автомобіль висихає буквально за перших 4 кілометри їзди. Виглядає круто. Єдине, в мене претензія до Коляна, що він так погано мені повимивав пасту. І це мені доведеться ще щіточками це все вимивати. Це от глобальна претензія до полірувальника. Якби він на На сиру пасту, як я її називаю, зробив би оцей ефект, вимив би гарно. Тому що тут залишилося. Ось тут та паста позалишалася, її треба повимивати. Але в загальному якість полірування і сам гідрофобний ефект, ну і я надію, що весь ефект від полірування він буде служити довго. Ну, але я думаю, через деякий час я вам повідомлю. Тому, не знаю, друзі, доводьте свої автомобілі до того стану, який ви хочете. Не жалійте на це гроші, якщо вони у вас є, звичайно. Якщо це не на часі, тоді не робіть. Але якщо маєте можливість, то, знаєте, їздити на автомобілі, який не сполірований, на якому мільйон подряпин, і ви виходите і не бачите, який він гарний. От погляньте, наскільки гарно виглядає чорний колір Passat, коли він доглянутий, коли він під керамікою. І він коли просто вимитий і сухий, то це ефект, ну, неймовірно крутий. Все, всім добра. Всім пока.